Пречиста Діво, свята співаю я. Жити, ріка окови розірве. Рожевий світ із надією. А пастирі к ньому прибігають, і як от царя свого вітають. Ну та де дуже, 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 дуже тут. І ми днес вірно к ньому прибігаймо. Пастирі клячуть, Бога тілі бачуть, дуже, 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 дуже
Співаю, Христа Бога прославляю, Глорія, Глорія Део. І з небесним хором всі днес веселімся, і щоб дитятку честь віддати. Ми всі разом, давайте! Глорія, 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 in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Ну, хоча ходив два рази в рік. Поможіть мені, коли це? Пасха, Різдво, браво. Так.
Прибігають до вертепу пастирі, та вогнищі.
Також Христу поклін свій віддаймо і розвився, і розвився, Господь веселився. На первом престолі Рождество Христово. На третьому престолі святий. Христос народився, Христос народився, Христос народився, Христос народився, Христос народився.
Виїжджаємо зараз такий дуже гарячий і навіть питає з нас, можливо, хтось відмовляється їхати. Я думаю, ну все, все збігається. Тобто дуже складна ситуація, мені приснився. От вчора я там пожертвував на щось гроші, але хтось за тисячі кілометрів звідси е, буде до кінця життя пам'ятати про те, що хтось подарував йому.
Наш Бог на хресті, тепер життя ми просто довірся Богу, просто віддайся йому. Світ радість приносить, одне є щастя завжди коло нас. Коли Христос посеред нас, буде й буде, нехай біда не забуде, нехай всі про це пам'ятають, Христа прославляють. Пам, парам, пара, пара, па, пара, па, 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 пара, па, па, пара, пара. І ще раз. Христос посеред нас, буде й буде, нехай біда не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють.
Бог ся рождає, тут ангели чудяться, рожденого бояться, ангел стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, пастирі клячуть,
Всі разом!
Дуже, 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 дуже тут.
Йосип!